Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео, в якому ми поговоримо про те, за допомогою якої інвестиції я заробив приблизно 1,5 мільйони монет чистими за один день. Обговоримо потенційно найдорожче СБЧ FC24 і також купу контенту, який наближається нас вже в найближчі дні, і він дійсно вартий вашої уваги. Але перш ніж ми почнемо, дозвольте подякувати вам за фідбек, який ви надали мені під відео з тактиками. Я дійсно дуже нервував, але ваша підтримка – це щось, тому щиро вам дякую. Якщо ви новенький на каналі, не забудьте підписатись і також підтримати це відео, якщо воно вам сподобається. Давайте покажу вам свій трансферний профіт. Для початку давно не ділився. В принципі, потрошки рухаємось, обростаємо грошима, і 26 майже мільйонів мій трансферний профіт станом на зараз. Ви можете побачити 7 мільйонів 400 тисяч монет в мене в грошах, і в мене є ще достатньо багато інвестицій. Давайте вам швидко їх покажу. В трансферному листі в мене є ще кілька інформів, є кілька квіксельних карток команди Radioactive, які просто тут лежать і чекають на гарну еволюцію або, можливо, якісь лінки. Ось ви можете побачити тут трошки інформів, трошки рейтинга. Також в трансферному листі в мене є інформи, які продаються на лінивця. Подивіться, по 42, по 43 тисячі монет вони в мене йдуть. І тут є ще кілька special карток, залишки моїх інвестицій, так би мовити. І в клубі також є Едвін Ван дер Сар, повний club stock рейтингу 84, 5, 6, 7, 8, по-моєму, я зробив. Коротше, я думаю, коли я це все продам, 10 мільйонів чистими точно має бути. Ну і золота жила, на якій я, і сподіваюсь, ви, якщо уважно дивились відео і прослуховувались до моїх порад, заробили купу грошей, це інформи. Яким чином робив я? Я купив їх спочатку по 16 тисяч монет. Коли вони полетіли в 26, я частину карток продав невеличку, взяв прибуток і паралельно на просадці докупив ще там по 25 тисяч монет, коли і вам радив це робити, тому що бачив передумову, що вони будуть іти вище. Наступний раз, коли вони вистрілили в 30 тисяч монет, я так само докупив їх ще раз, попередню частину продавши, тобто я десь брав прибуток, диверсифікував ризики, що завжди раджу вам також робити. І таким чином ми дійшли вже до ціни найдешевшої інформи на маркеті в, бачите, 41 тисяча монет, вони вже там не по 30 секунд, тобто я думаю, що 40, 750, 59 хвилина, тобто за 41 тисячу монет вони відлітають. В мене тільки до сьогодні дожили десь карток 100, і це я попередньо ще профліпав, пропродавав, отак прокрутив, ну можливо ще 100. Тому я гарно заробив і сподіваюсь, ви також. Коротше кажучи, ми з Діскордом нафліпали монет за цей тиждень на інформах, хлопці флексили своїми скріншотами, дехто навіть заробив 4-5 мільйонів монет за цю інвестицію, тому що купив і тримав. Я розділяв свої ризики, тому що мені цікаво різні інвестиції робити, а хтось ризикнув, і він взагалі просто полетів to the moon. Красавці, що я можу сказати. Давайте переходити до звичного для вас аналізу контенту і розпочнемо із СБЧ. Тут є на що подивитись. Перш за все, вчора ми отримали 85 плюс player pick, і тут у нас на вибір іде один з трьох гравців з рейтингом 85 або вище. Ця збірка коштує 23 тисячі монет, і вона 26% лайків має на Футбіні, тому Футбін вважає, що краще вже отримати гарантовано дві картки 85-го рейтингу, аніж одну на вибір з трьох карток 85-го рейтингу. Якщо ви збирали і те, і те, напишіть мені в коментарях, звідки краще сипати, тому що, ну, за допомогою цього можна крафтити, тим паче є кого крафтити, ми з вами трошки пізніше про це поговоримо. Точніше, буде кого крафтити найближчим часом. Окрім того, оновився 83x10, я вам обов'язково раджу збирати, я поки збираю і консервую ці пакетики, мені нема кого ловити з цієї команди, але поки рейтинг є в клубі запаси, то я просто їх збираю і все. Також в розділі СБЧ на гравців ми отримали Еміля Хойлунда, я так розумію, це брат того хлопця, який грає за Манчестер Юнайтед, може, можливо, кузен, не знаю. 85-й рейтинг, 3-4 зірочки High Medium Work Rate, і картка досить посередня, але в нього є особливість, він підходить під нову еволюцію, яку я вам покажу, коли ми підемо на Футбіні дивитись все це діло, там буде зручніше, бо в мене в клубі цього хлопця немає. І, в принципі, такий задум від EA – релізнути картку у СБЧ, він недорогий, 14,6 тисяч монет, і далі ви можете ще за 75 тисяч монет в новій еволюції його прокачати. Втім, ну, хочеться як мінімум 4-4 зірочки. Так, я вже наглію, але вибачте мене, скоро у нас команда року, і мені не хочеться бігати з карткою 3-4, тим паче, як його лінкувати, я важко собі уявляю. Тому я не раджу його збирати, якщо у вас є багато дублікатів, краще вже крутити різні рулетки. Ще один пак дуже цікавий, який ми отримали сьогодні, я його вже зібрав. І ми його вже бачили, це Dynasties 100 Upgrade, але він же був у нас просто під іншими назвами. 100 гравців, всі рідкісні, з яких 40 золотих, 35 срібних і 25 бронзових. Цей СБЧ коштує 72 тисячі монет, і його на Футбіні дуже сильно задізлайкали. Тут у нас дві збірки, 83 та Інформ, саме через це інформи полетіли черговий раз в космос, і 84-та збірка. І наче виглядає як скам, і я бачив дроп з цих пакетиків, так, декому взагалі не щастить, але якщо прикинути, ну, на 72 тисячі 100 карточок ви в будь-якому випадку не продасте, звісно, це untradeable пакет, перекрафтити в інші збірки, є Radioactive Crafting Upgrade, все ще доступний нам, плюс player піки, плюс там апгрейди 85x2, 83x10, тому я собі зібрав, він оновлюється раз на 2 дні, так, наскільки я пам'ятаю, да, раз на 2 доби, і я думаю, що можна сюди пхати дублікати, ну, не так і дорого це діло коштує.
Тепер переходимо до розділу завдань, і тут я хотів би звернути на вашу увагу на сезонний прогрес. Якщо ви багато грали і виконали вже 25 level, то він не останній, з ним є ще 26-й, в нагороду вам дається Rainbow Snowflake Badge. Так от, не поспішайте і квікати, я про це вже розповідав, але, можливо, хтось з вас там не дивився або забув. В нас в розділі сезонів є завдання із цим бейджиком, ви просто активуєте його як основний в своєму клубі. В мене зараз можете побачити його біля камери і граєте з ним матчі. Тут вам навіть не потрібно вигравати, просто грати. І за 50 зіграних матчів тут багато пакетиків: 80x5, Gold Player Pack, 82x2, 80x2, 78x2 і один з чотирьох гравців 85 плюс на вибір, пік, якщо ви виконаєте всю групу завдань. Я розумію, це багато, але якщо ви все одно дійшли вже до цього рівня, просто активуйте цей бейджик, грайте матчі, ви не зробите, можливо, 50 матчів. Ну, тому що якщо ви зробите, я хочу на вас подивитись, <laughs> хто ви такі. Але я думаю, що якісь пакетики залутати можна, чому ні, це все одно безкоштовно. І також в розділі Live ми отримали Sam Team Pursuit 2, і також 84x2 тут нагорода загальна. Вам потрібно вигравати 3 матчі в будь-якому режимі Ultimate Team, маючи в своєму стартовому складі 5 гравців з Ередивізії, Японії, Угорщини і срібні картки. Також ми отримали команду тижня, але на неї і на найцікавіше, а саме зливи інформації, пропоную вже дивитись на Футбіні. Ми дуже швидко проаналізуємо команду тижня, тому що тут є єдиний гравець, який в нас не фодерний, це Хьон Мін Сон, 89 рейтинг. Дуже цікава картка і, чесно кажучи, мене лякає, як низько він коштує в перший день, бо він об'єктивно краще за Трейлблейзера, в нього плюс 1 до ударів і до фізики, мінус 1 до передач і дефендінгу, і в нього Playstyle Finesse Plus, а вони все ще летять саме в гравців з золотим playstyle. Повірте мені, я трошки вже пограв і можу це точно стверджувати, тож 590 тисяч монет – це цікаво. Все інше тут повний fodder. Наступний контент стосується еволюції, ми про них трошки говорили з консолі, але тепер можемо побачити більш детально. Називається вона Trequartista Time. Толя, скажи мені, якщо я неправильно прочитав. І 75 тисяч монет ціна, позиція нападник, 90 максимальний рейтинг, удари 86, 78 передачі, 84 фізика. І може отримати плюс 3 апгрейд до overall, 2 shooting і там інші стати. Цікава еволюція, здавалося мені, найкращий гравець, який під неї підходить, це Віктор Осімхен. Тому якщо у вас є рарна золота картка в складі і, ну, можливо, ви за нього на якомусь етапі гри бігали, то подивіться, як він буде виглядати. Це цікаво. Мені просто не подобаються такого типажу форварди, тому я за нього бігати не буду, але якщо в антрейді валяється, можливо, за 75 тисяч монет і слід спробувати, чому ні. Всі інші картки там плюс-мінус фодерни, точно я б гроші на них не витрачав. Окрім того, ми отримали апгрейди для карток команди ACDC і для карток команди FC Pro Life. Тут насапнувся Кулібалі, він 88 рейтинг, 88 наче Делі Алі. Точно апнувся гравець Сімакан, вже 87-й, він отримав 3 апгрейди максимальний за груповий раунд. І, по-моєму, Огбонна. Тож, якщо вони є у вас в клубі, обов'язково перевірте, можливо, спробуйте заграти. Далі команда Thunderstruck, вона ж ACDC, і тут отримали також багато апгрейдів гравці. Бернардо Сілва в мене є Едвін Ван дер Сар, він же 90-й, Варан нас програв, і він лише 88-й, Неймар Джуніор. Ну і це картка рівня тоців просто після апгрейду, але якщо він у вас є, я думаю, ви знаєте, що він цей апгрейд отримав. Літл також апгрейд, ну і особисто мені був дуже цікавий Джо Гомес, 87-й рейтинг, він в мене є в антрейді, і я вам хочу сказати, це цікава картка, в нього ще й playstyle накинули, і тепер Power Header, Ping Pass, Block, Slide Tackle, Long Throw і Aerial. Це промо, це, на мою суб'єктивну думку, найкраще промо, яке ми бачили в FC24. Величезний лайк, і той факт, що картки набирають з часом, не дає їм втрачати свою актуальність. Тепер рухаємось далі, і на часі в нас зливи інформації. Ну і давайте розпочнемо з солоденького, як я завжди кажу, а саме Кіліан Мбаппе, back-to-back, як пише в нас самі EA Sports, виграє звання гравця місяця Ліги 1. Тобто це означає, що ми отримаємо ще одну версію Кіліана в СБЧ, і це в нас буде 93-я картка. Вони не можуть зробити її рейтингом нижче, тому що вже є потім 92-го рейтингу. Ну і, звісно, це не буде 94-й. І у мене до вас запитання, скільки, на вашу думку, це СБЧ буде коштувати? Я вважаю, що 5 мільйонів плюс-мінус монет не менше, тому що в нас є інформ, який до злива коштував 4,5 мільйони монет, або може навіть більше. Ну, да, він там був 4,7 мільйони монет, а до того 5,3, допоки там з'явилися чутки, допоки Мбаппе не потрапив в номінацію. Плюс в нас вийде його 93-го рейтингу картка наступному промо, про яке я також розповідав. Якщо не дивились моє відео, попередньо обов'язково зробіть це. І тут от питання, да, а що має дати EA, щоб люди і могли зібрати це СБЧ, і в той самий час воно не було недооцінене. Минулого року вони дуже загнули ціну на 93-го Мбаппе. Я пам'ятаю, що ті, хто збирав 92-го Мбаппе, потім тролили ті, хто збирав 93-го, тому що 93-й на той час, да, коштував 4,8 мільйони монет, а 92-й 2,2 мільйона монет. Тобто різниця була в два рази. 93-й за лише плюс один апгрейд коштував навіть 2,5 рази. І це просто вау. Я думаю, що цього разу EA так не зроблять, бо сам по собі 92-й дуже дорогий, тому що Мбапіч у нас full meta, він досі коштує вище 2 мільйонів монет, але мені самому цікаво буде, скільки викатять СБЧ. Я планую цього збирати, цього вже точно. Вибачте, я не очікував, що вийде Кенні Далгліш, який, до речі, теж апнувся, отримав максимальний апгрейд, і я, звісно, зібрав собі сіра Кенні, але цього Мбаппе, ну це, я думаю, вже буде також, як і Неймар, картка рівня тоців. І ви спокійно з ним можете бігати до кінця гри. У вас запитання, чи виросте fodder, і минулого разу, минулого року, коли вийшов 93-й Мбаппе, fodder впав, тому що вони його переоцінили. Тому зараз я не впевнений, чи слід в нього інвестувати, тим паче, що він вже дорогий. 66 мінімум 91-й. До речі, 50к в нас мінімум 90-й. І я думаю, що Літл, яка отримала апгрейд і коштує 49 тисяч монет, і вона вне паків, я думаю, що це може бути цікавою інвестицією по там навіть 49 тисяч монет. Якщо під нагороди прокинутись, вона буде стільки коштувати, то я думаю, це купівля. Так само 89-й рейтинг, він тут по 36 тисяч монет. Вау, <laughs> ха-ха, на Гьоці тут прикольно, дуже знижка, ні, вже немає. Він дорого, 36-37 тисяч монет. І задля того, щоб Мбаппе чого підняв, тут має відбутися щось неймовірне. Наприклад, як колись було з СБЧ на Марка Ройса. Це мені Руслан Трейдмастер розповідав, я сам такого не пам'ятаю. Колись Ройс мав Потма, і коли вийшов наступний, то володарі поточної версії Потма Ройса могли обміняти свого Потма і докинути ще там якусь різницю і зібрати кращу його версію. Так само було back-to-back СБЧ. Хто знає, якщо EA отаке зроблять, то тоді рейтинг, звісно, просто, напевно, проб'є всі рекорди, але ми можемо лише побачити, тож давайте чекати. Тепер давайте переходити до зливів інформації. Перше, це в нас Winter Wild Cards, одне з улюблених промо ком'юніті, воно офіційно буде підтверджено, і це дизайн, ну, який просто неймовірний. Я дуже полюбляю зелений колір, такий насичений, ще й з золотом вони його обробили, і ікони це просто вау, навіть хочу собі якусь ікону в склад. Там ще є еволюція, яка просто неймовірно виглядає. Я в телеграм-каналі її постив, але там GIF-файл, тому де треба вже окремо дивитись. А рухаємось далі, і новий loading screen сьогодні нам став доступний, і ми побачили, що герої версії Ліги Чемпіонів нарешті в нас стартують в паках, і відбудеться це в цю п'ятницю. Окрім героїв, до нас іде вже офіційно тепер команда групової стадії Ліги Чемпіонів, яку ми з вами також вже обговорювали, і вона відома майже в повному складі.
І це означає, що буде шалене промо. Я думаю, будуть шалені промопаки. Тому моя вам порада, якщо у вас є дорогі якісь грабельні картки, а можливо, їх надійніше просто продати або в четвер десь, там після нагород буде коридор виходу, коли маркет набере, або в п'ятницю в першій половині дня перед вікенд-лігою. Так, скоріш за все, воно все відскочить, коли буде відкрито мільйон пакетиків, але питання, від якого дна. Минулих разів, коли я вам казав продати картки заздалегідь, в принципі, ці прогнози справдилися і маркет дійсно вмирав. В будь-якому випадку я впевнений, що EA викатять шалені промопаки під цю команду героїв, бо ви її бачили, там дуже потужні картки, люди захочуть їх половити, тим паче це нові хлопці. Рухаємось далі, і тепер у нас нові паки в коду гри, і я вас вітаю. Повертається найкращий, найулюбленіший пак ком'юніті. Це Premium Energizer Pack і Energizer Pack за 10 та 30 монет, в яких вам випадає 3 рарні гравці або 10 рарних гравців. Поки не знаю, коли це буде. Сподіваюся, що в п'ятницю, але побачимо. Рухаємось далі, і також у нас дуже цікавий пак, і це на солоденьке, так, наприкінці цього відео на нас з вами очікує, напевно, найкращий безкоштовний пак в історії FIFA, тому що подивіться на це. Welcome to the Team Pack. Спеціальний пак для вас. Вам потрібно заходити на будь-якій платформі тричі поспіль кожного дня в Ultimate Team, і за це ви отримаєте пакетик, який включає в себе одного гравця Trailblazer, Центуріона, Triple Threat, FC Pro Life, О, Thunderstruck, промо рейтингом 84 або вище, тобто одну промокартку, і також 12 рарних гравців. Тут там не потрапило, на жаль, обрізаний скріншот. Але і це ще не все. Також ми отримаємо Ultimate Supporter Pack. Якщо ви будете 30 днів не трогати траву, нічого не робити, не забувати і моніторити, заходити постійно кожного дня в режим Ultimate Team, ви отримаєте два гравці з цього промо. І також там буде якийсь шалений пак з гравцями, тобто там чи 24, чи ще щось, тут також скрін обрізаний, але уявіть собі, дві промокартки і ще й купа золота. Величезна W від EA, про що тут казати, це мотивує вас заходити в гру, і я думаю, що отримати такі пакетики було б прикольно, можливо, повідкриваємо їх з вами на стрімі. Стосовно інвестицій, друзі, сьогодні не буде багато карток, тому що ми гарно заробили на інформах, промокоманда шалено на нас рухається, тож треба перепочити, насолодитися прибутком і не ризикувати зайвий раз. Але я хочу звернути вашу увагу на дуже цікаву картку, на мою суб'єктивну думку.
І це картка з промо Династій, з ікон. І навряд ви вгадаєте, хто це, але це саме Хуан Себастьян Верон. Чому саме він, спитаєте ви, а на це є дві причини. По-перше, подивіться на його статистику. Gullit Gang, всі стати 80+. Плейстайли прекрасні, в нього є Trivela плюс, це дуже важливий playstyle після патчу. В нього є на передачі паси, flair, dead ball, він може стандарти у вас виконувати. По-друге, я дивився останній ігровий день FC Pro Live цей понеділок, і там Верон хлопців користувався шаленим попитом. Вони грали за ікон, я так розумію, там були якісь обмеження. Втім, він та Сол Кембл за них бігали, і за цього Верона скільки трівел поклали, і Ману, і інші кіберспортсмени, ви просто побачили. Він вже набрав в той день з 65 67 тисяч монет до 85. Наразі він вернувся до 76 тисяч монет. Я думаю, що у цієї картки є потенціал після виходу з паків. Я не можу вам зараз сказати якусь ціну, тому що, по-перше, паніка, по-друге, в нас ще два tradable supply, це титульні матчі і це нагороди за дивізіони. Але придивіться до нього, якщо він впаде сильно в п'ятницю на паніці або в перші години відкриття паків, небагато людей будуть за ним слідкувати. Я думаю, що ціна в районі 70 тисяч монет мені дуже подобається, але, можливо, якщо він буде тримати ціну і не впаде, може навіть там якісь 75. Я вірю, що в цієї картки є потенціал з непаків, коли він піде, набрати умовні 10-15 тисяч монет. На цьому будемо завершити це відео. Сподіваюся, воно вам сподобалось. Побачимось з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.